Всім вітання. Такий комплект змонтували: інвертор і чотири акумулятори. Загальна ємність розрахункова двадцять кіловат, кіловат годин, якщо бути правильнішим. А інвертор <clears throat> на десять кіловат потужність. Загалом, що можу сказати, інвертор гучний. Особливо, коли заряджається від мережі, він дуже гучно працює, навіть на мінімальних струмах заряду. Наприклад, на струмі заряду тридцять ампер він гуде, ну, досить, досить відчутно. Якщо, наприклад, взяти Дею, там п'ять-шість кіловат, то при такому ж самому струмі вона взагалі не видає ніяких шумів і звуків. Але, в принципі, для перукарні, от як в даному випадку це технічне приміщення, попросили по мінімуму тут сверлити, кабель каналів ніяких, щоб менше кріпили, то в деяких місцях ці от кабелі комунікаційні і силові, їх видно. Отак от цей комплект виглядає. Теж підключили по ер ес чотириста вісімдесят п'ять протоколу, налаштували. Ну і тепер м- показує інвертор, скільки відсотків заряду. От дев'яносто сім, можна сказати, він округляє. дев'яносто шість п'ятдесят вісім. Ну, а тут дев'яносто сім. Ну, такий комплект. Кому було корисно, ставте лайк, пальці вгору. Ну і пишіть коментарі, можливо, якісь запитання.